Як виглядати впевнено, якщо впевненістю навіть не пахне? Найперше зберігаємо поставу. Запам'ятайте, що королеви та принцеси завжди у будь-якому настрої, у будь-який період часу зберігали поставу. Постава витончує вас, вона робить вас візуально вищими. Відповідно, ви ніби одягаєтесь у те графське плаття і як графиня крокуєте по залу, тому що скоро ваш вихід. Далі, найголовніше – це дихання. Дихання має бути чітке та впевнене. Запам'ятайте тут, що найкраще втамувати страх правильним диханням. Вправа наступна. Нюхаємо квіточку, вдихаємо повітря і задуваємо величезний торт зі свічками. Так, ніби вам сто років і тут сто свічок. Вдихаємо, нюхаємо квіточку і задуваємо торт зі свічками. І так повторюємо, допоки рівень страху у вас знизиться. А це приблизно три-п'ять хвилин. І далі з поставою і спокійним, впевненим в собі виглядом, бо ви його вже створили своїми руками, своїми діями, ви йдете підкорювати цей світ.